Вкрай важливим є допомога Європейського Союзу. Гуманітарну допомогу отримали більш ніж сімнадцять тисяч наших мешканців. Матеріальну допомогу більш ніж три тисячі наших мешканців. Українці продемонстрували, що вони є частиною Європейського Союзу, тому що відстоюють спільні інтереси. Під час повноцінного вторгнення російських військ на нашу територію і двадцять п'ятого лютого повноцінну окупацію нашого міста, саме в ці часи була надважлива допомога європейської родини та Європейського Союзу. В першу чергу мільйони наших мешканців виїхали за кордон, і там їх зустріли держави Європейського Союзу, які надали їм житло, які надали їм харчування, медичну, психологічну допомогу, що було вкрай важливим в цю стресову ситуацію. І, звичайно ж, ми маємо відзначити те, що здебільшого виїхали жінки з дітьми. Це саме та соціально незахищена частина нашого населення, яка потребувала більшої турботи. Тому вкрай важливим є допомога європейської родини, вкрай важливим є допомога Європейського Союзу, тому що наші мешканці її потребують.
З початку повномасштабного вторгнення на територію України країни-члени Європейського Союзу надали величезну підтримку Україні як державі і Державній службі України надзвичайних ситуацій як системі по реагуванню на ті виклики, які ми сьогодні мали. Тому що в першу чергу це допомога в переданні обладнання, яке ми втратили через війну. Друге – це допомога нашому населенню через передачу великої кількості медикаментів, продуктів харчування, спорядження для першої допомоги, яку ми отримували в результаті розміщення на території членів Європейського Союзу великої кількості хабів. Це мережа з чотирьох великих хабів, які допомагали нам забезпечити логістику всієї допомоги з усіх країн світу в Україну. Більш того, ми маємо великі плани по будові спільного партнерства через механізм цивільного захисту як єдиний механізм надання взаємної допомоги країни-членів Європейського Союзу. І це буде перша можливість для України інтегруватися повноцінно в механізми Європейського Союзу, тому що це можливість як з нашого боку отримувати допомогу членів Європейського Союзу в умовах війни, яка триває, так і можливість ділитися нашим досвідом, який ми здобули в результаті постійних обстрілів, постійної небезпеки, і надавати цю допомогу і цю експертну підтримку в країнах-членах Європейського Союзу. Крім того, для нас це можливість тісної співпраці і інтеграції в частині розвитку добровольства і пожежного добровольства на території України і співпраці в цьому напрямку з членами країни Європейського Союзу.
Наприкінці березня, коли ми зрозуміли, що більшість мешканців тимчасово окупованої Запорізької області і безпосередньо Мелітополя знаходяться саме в місті Запоріжжя, нашою командою було прийнято рішення організувати гуманітарний хаб, який так і називається гуманітарний центр саме тут. Але слід зазначити, що цей центр працює не лише на мешканців, які виїхали за межі тимчасової окупації, але й допомагає нашим мешканцям, які залишаються в тимчасово окупованому Мелітополі. І завдяки гарячій лінії, завдяки каналам комунікації в месенджерах, соціальних мережах вони можуть контактувати і отримувати всю інформацію, необхідну для себе. Сьогодні, завдяки таким центрам, які підтримуються Європейським Союзом, ми можемо надавати турботу нашим мешканцям, і наші мешканці цю турботу відчувати.
На початку війни, буквально на третій день, ми організували на базі Made in Ukraine гуманітарний штаб і стали отримувати величезну кількість європейської допомоги. Все, що нам потрібно, все, що ми просили на той момент, надсилали фури їжі, гігієни, дитячої їжі, дитячих сумішів, памперсів, медикаментів в Київ, наш гуманітарний штаб. І звідти ми розподіляли цю допомогу тому, кому це потрібно. Без допомоги європейських донорів, без швидкої реакції на наші запити, мені здається, що набагато більше людей було в перші дні війни у відчаї, тому що ця допомога надходила своєчасно, в обсягах, які ми просили, і ми могли її відправити туди, де вона була потрібна найбільше.
Що в дві тисячі чотирнадцятому році мешканці всієї нашої держави та, звичайно ж, нашого тимчасово окупованого міста Мелітополя обрали європейський шлях розвитку та європейський напрямок для розвитку нашої держави. Ми чітко відчуваємо, що той героїзм, який сьогодні, і ту згуртованість, яку сьогодні демонструють мешканці нашої держави, не лише заслуговує на те, щоб ми були частиною європейської сім'ї, але ми вже чітко продемонстрували, що ми сьогодні воюємо не лише за територію нашої держави. Ми воюємо за демократичні європейські цінності.